Пропоную разом подумати над тим, якими способами ми можемо представити дріб сім дев'ятих. Отож, першим і, напевно, найпростішим з них це буде зобразити його на фігурі. В моєму випадку це прямокутник, який я вже поділила на дев'ять частин, і для того, щоб зобразити або представити на ньому сім дев'ятих, мені просто потрібно замалювати сім рівних частин з дев'яти. Адже сім дев'ятих – це буквально сім з дев'яти. Отож, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось так це буде виглядати. Чи можемо ми представити цей дріб у вигляді суми? Наприклад, якщо я захочу взяти дві дев'ятих, до них додати, наприклад, три дев'ятих, це у мене в сумі вже буде п'ять дев'ятих, проте, щоб було сім дев'ятих, мені не вистачає ще двох. Тобто я додам ще дві дев'ятих. І як це буде виглядати на такому ж прямокутнику? Отож, спочатку я зображу дві дев'ятих. Ось таким чином це буде виглядати. Ось дві дев'ятих. Потім додам до цього ще три дев'ятих, тобто ще три клітинки зафарбую. один, два, три. І ще дві дев'ятих додам до цього. Тобто ще дві клітинки зафарбую. І ми можемо побачити, що я зафарбувала таку ж частину прямокутника. Тобто це теж сім дев'ятих, адже сума цих трьох дробів дасть нам сім дев'ятих. Пробуємо ще раз, але на цей раз зробити трошки більше доданків. Наприклад, чотири. Ось так. Я спочатку запишу дев'яті, потім буду вигадувати, які ж я буду додавати дроби. Скільки ж частинок я буду додавати. Отож, наприклад, я хочу додати спочатку одну дев'яту, відразу її зафарбую ось тут. Потім, наприклад, захочу дві дев'ятих ще сюди додати. Це теж зараз зафарбую. Отож, ми зараз маємо три дев'ятих, тобто три зафарбованих частинки з дев'яти. А тепер хочу додати, наприклад, чотири дев'ятих. Зараз додам сюди ще чотири клітинки, зафарбую. один, два, три, чотири. І ми бачимо, що ми вже дійшли до семи дев'ятих, тобто ми на тому ж рівні, де були і на минулих прямокутниках, де ми зупинилися. Тобто це та ж сама частина прямокутника, як була зафарбована у сім дев'ятих, або ось тут. Проте у нас є ще один доданок. І насправді ми можемо тут написати нуль дев'ятих. Тобто додамо ще нуль частин з дев'яти. Тобто, по суті, ми нічого сюди не будемо додавати, але це все одно буде рахуватися за доданок.
Тобто, якщо ми захочемо це зобразити, ми просто не будемо нічого домальовувати, воно просто залишиться так, як воно і є. Тобто ось це також у сумі нам дасть сім дев'ятих, і ми бачимо, що є багато різних способів показати, зобразити або представити один і той самий дріб.